Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Оскільки у нас зараз міжзвітний період і ситуацій по базовій стратегії досить мало, тому вирішив записати розбір ситуацій в акціях за минулий тиждень. Але на початку хочу коротко нагадати стратегію і алгоритм, по якому я роблю розбір. Отже, ми шукаємо ситуації, які рухаються по тренду, і намагаємось їх розторговувати. Спочатку звертаємо увагу на денні таймфрейми. Це має бути оновлення вершин за попередні кілька місяців чи вихід із ренджа. Як одна із модифікацій стратегії, це може бути звіт чи новина в акції. Тоді ми можемо більше уваги звертати не на денний таймфрейм, а на короткі таймфрейми. Всередині дня акція повинна рухатись, формуючи ренджі, і на виході із них ми шукаємо закріплення і точки входу в позицію. Як правило, це вузькі проторговки із невеликим ризиком. Супроводжуємо позицію, як правило, по п'ятихвилинному таймфрейму і як інструмент аналізу відмічаємо собі, як можна було б краще проторгувати акцію. Наприклад, зайти раніше чи донабрати позицію, а також е, виходити по цілям і розбивати свою позицію на частини, щоб забрати більше грошей у випадку тривалого руху акції. Як можете бачити, це досить базова консервативна стратегія, але наразі моя ціль звернути вашу увагу на важливість збору статистики, скріншотів і їх аналіз. Такий підхід можна застосувати практично до будь-яких стратегій і активів, хоч акцій, хоч валютного ринку чи криптоактивів. А тепер перейдемо до аналізу акцій цього тижня. Перша акція у нас ей ем кей ар за вісімнадцяте червня. Денний таймфрейм – це вихід на нові вершини, він був сімнадцятого числа на підвищених об'ємах, а вісімнадцятого числа був другий день зростання. Отже, ця акція повинна була бути у нас на листі ще до відкриття ринку, як можливе продовження тренду в лонг. Всередині дня акція перший зрозумілий для нас рендж сформувала близько одинадцятої години на виході от на новий хай дня. Точка входу в лонг по нашій стратегії сформувалась близько одинадцятої тридцяти, коли акція вийшла вище із попереднього ренджа і показала закріплення вузькою проторговкою по ціні тридцять дев'ять тридцять п'ять. Стоп був би в районі тридцять дев'ять нуль п'ять або за п'ятихвилинну зелену свічку, яка пробила попередній рендж. На п'ятихвилинці ми можемо побачити ось цю свічку зелену. Тоді стоп був би, ну, в районі тридцять дев'ять дванадцять. Вихід з позиції це частково по цілі сорок нуль нуль, залишок позиції вже по п'ятихвилинному таймфрейму. Це було близько тринадцятої години по ціні тридцять дев'ять вісімдесят. Тобто в такій ситуації орієнтовний прибуток був би близько ста доларів.
А ще як варіант, маючи змогу поділити позицію на три частини, то третю частину можна було із широким стопом тримати практично цілий день і вже от виходити під кінець робочого дня по цілі сорок п'ятдесят. От це б суттєво збільшило прибуток і не сильно вплинуло на наші ризики, тому що цю третю позицію ми б тримали, скоріш всього, стопи вище ціни входу, і як мінімум ми б зайшли, вийшли по ній в безубиток. Ось чому потрібно робити аналіз і відмічати собі, як наразі відпрацьовують акції і чи рухаються вони в одному напрямку весь день, чи є шанс ось так хоча б однією частиною позиції просидіти в акції цілий день і забрати ось такий рух від там тридцяти дев'яти долара от різниці. Наступна акція у нас ді ті. По денному таймфрейму акція у нас вісімнадцятого числа впала нижче цін попередніх кількох місяців. Е, також в попередні дні у нас був підхід до нижніх границь ренжа по денному таймфрейму. Через це ми могли її виписати в окремий список ще раніше і досить швидко знайти, переглядаючи списки із виписаними акціями. Або по фільтрам близько десятої години ранку ми б її знайшли також, тому що от вона впала більше ніж один відсоток на цей час. Чіткі точки входу в шорт по нашій стратегії почали формуватись тільки після обіду. Але перед тим ми могли відмітити для себе кілька ренжів. Один із них це з десятої по одинадцяту годину. І після виходу з цього ренжа у нас сформувався ще один ренж нижче. І ось сама точка входу перша, яку ми могли розглядати, це у нас сформувалась близько дванадцятої тридцяти по ціні сорок чотири двадцять п'ять приблизно. Тобто це був самий лоу дня і якраз на, в нижній частині от цього другого ренжа. Тому тут ми могли заходити, стоп був би орієнтовно сорок чотири сорок п'ять, сорок чотири п'ятдесят. Наступна хороша точка входу це був, була проторговка на лоу дня близько сорок чотири нуль п'ять, от близько тринадцятої п'ятнадцять. Тобто це була наступна зупинка, дуже вузька проторговка без відкатів, стоп тут практично був би десять центів. Наступна хороша точка входу, як на мене, о чотирнадцятій годині, чотирнадцятій п'ятнадцять по сорок три шістдесят п'ять приблизно.
Е, ще один вхід. Після ось таких невеличких відкатів у нас і на п'ятихвилинному таймфреймі сформувалась дуже-дуже ось така вузька проторговочка, в якій от можна було заходити. В залежності від вашого стилю торгівлі, ви б могли, звісно, знайти тут набагато більше точок добору і, можливо, навіть трошки раніше почати заходити в цю акцію, там, ну, умовно, от в цьому першому ренджі, десь там лімітними ордерами по сорок чотири п'ятдесят п'ять навіть. Але я тут показую точки, які найбільше підходили під нашу стратегію, і вони найбільш такі от е, чіткі, консервативні е, і з невеликим ризиком. По виходу е, я б перший вихід по цілі сорок три нуль нуль розглядав. Проте от, е, акція у нас не дійшла до нього, тому, скоріше за все, я б по п'ятихвилинному таймфрейму міг якусь частинку вийти в сорок три п'ятдесят, тому що ось тут у нас був досить таки неприємний сквіз, ми от на п'ятихвилинці бачимо, ось, ось тут. І, можливо, от одну частину, яку я б найбільш коротким стопом йшов по п'ятихвилинці, то вона б мене тут, скоріше всього, зачепила сто перших акцій, а другі там двісті акцій, ось тут можна було вже вийти в самий-самий кінець дня. Ну от в такій ситуації, як я описав, з трьома точками входу, приблизний прибуток складав от близько двісті доларів. Але це з врахуванням, що це по сто акцій в кожній точці ми заходили. На мою думку, от це були найкращі ситуації за тиждень, і маючи досвід торгівлі подібних ситуацій і торгуючи більшими об'ємами, наприклад, набрати тисячу-тисячу двісті акцій в ді ті, це от уже по триста-чотириста акцій в кожній із точок, якби ми заходили, да, які я описував, то цих двох акцій було б достатньо, щоб закрити тиждень в хороший плюс. Хоч цей тиждень досить слабкий, середа в нас була вихідний день, тому я завжди й наголошую, що потрібно навчатись і старатись масштабувати свою торгівлю. Брати не тільки кількістю проторгованих акцій, а об'ємами в кожному конкретному трейді. І щоб бути впевненому, що цей конкретний трейд потенційний і вартий ваших зусиль, потрібно от розібрати велику кількість скріншотів і от подібних ситуацій. Тоді ви вже на впевненості будете заходити і двісті, і триста акцій, і ви більш чітко будете бачити от, е, точки входу. І досить швидко, от, перебираючи в листі свої тіки реакції, гортаючи їх, ви практично відразу будете помічати от якісь потенційні акції, які от підходять під ваш стиль торгівлі і під вашу стратегію. А ми рухаємось далі. Наступна акція ел ві ес за двадцять перше червня.
Денний таймфрейм у нас вже от не такий потенційний, але це все-таки вихід із ренжа по днівці. В цілому цю акцію можна було б знайти по фільтрам, так як вона от на одинадцяту годину вже була виросла більше одного відсотка. То ми б її знайшли саме так. І точка входу у нас сформувалась тільки після обіду, близько тринадцятої години, після того, як був вихід вище із широкого ренжа, який тривав з десятої по тринадцяту годину. І також, оскільки рендж у нас був досить тривалий, то як першу точку із дуже коротким стопом можна було розглядати навіть о дванадцятій годині, там приблизно по сорок п'ять нуль п'ять. Тобто тут буквально десять центів стоп був би, але більш чіткою точкою і по нашій стратегії я все-таки е, вказав от близько тринадцятої нуль нуль по сорок п'ять двадцять п'ять, по п'ятихвилинці можемо побачити, що от було це звуження біля хай дня, е, пробиття його, і тут у цих от вузьких проторговках тут можна було навіть от, е, в кількох точках добиратись. Також наступна точка добору у нас була близько чотирнадцятої години по ціні сорок п'ять сорок п'ять. Ось вихід був на новий хай, і ось, ось ці у нас вузькі проторговочки, в кожній з них, хоч в одній, хоч в іншій, можливо навіть в обох, можна було ще от з коротким стопом добрати позицію. Я б тут очікував на ціль сорок шість нуль нуль. Тобто от, в ній я б виходив в будь-якому випадку, незалежно там від п'яти хвилинки. Якраз ел ві ес у нас досяг цієї цілі, от приблизно там от біля вже закриття ринку, там п'ятнадцять сорок п'ять, шістнадцята нуль нуль, в цих, в цьому діапазоні ми б виходили якусь частину по цілі сорок шість нуль нуль, і потім у нас і по п'ятихвилинному таймфрейму вже збивало б рештки, от, які ми залишали. Дуже хороша акція, дуже хороший е, паттерн, зрозумілий. Днівка у нас не така чітка і красива, але ми бачимо, що е, зелені свічки у нас були, вихід із ренжа у нас ось був, тому ця акція сто відсотків по нашій стратегії, просто це модифікація, що от ми не оновлення якихось історичних хай або лоу, а чисто вихід із локального е, ренжа по денному таймфрейму. Наступні акції, як на мене, от уже по денному таймфрейму знаходяться от уже практично на грані того, щоб їх розглядати чи ні. Але в зв'язку з тим, що в них все-таки був сильний рух, Досить таки непоганий паттерн всередині дня. Ми їх в будь-якому випадку могли бачити всередині дня і чисто от через об'єми і непогані патерни могли трошки розширити діапазон днівок, от, які ми розглядаємо. Тобто сі пі ар ті у нас формально, да, це підхід до верхньої границі ренжа по днівці і можливий, да, можливе пробиття і вихід із цього ренжа. Проте от за от сімнадцяте число цього виходу не було, але у нас було досить сильне зростання, і цю акцію ми могли знайти вже там десятій, десятій тридцять, просто через те, що вона виросла більше, ніж на один відсоток. Також у нас був певний рух в лонг по ес пі вай, тому от ми можемо вважати це як трендовий рух. В цілому ринок ріс, акції зростали, і от в акції також ми могли от шукати точки і патерни. І тут у нас був рендж з там дев'ятої сорок п'ять до десятої сорок п'ять, один. Потім був наступний рендж от з десятої сорок п'ять до одинадцятої тридцять, і на виході з цього вже другого ренжа у нас сформувалася ось така дуже вузька, зрозуміла проторговка на новому хай дня. Тобто це таке закріплення було, в якому ми могли розглядати от першу точку входу там по п'ятдесят три шістдесят п'ять. По цілям я от якраз п'ятдесят чотири першу розглядав і сидів по п'ятихвилинним таймфреймам. Тут до цілі ми б не дійшли і виходили приблизно по п'ятдесят три вісімдесят. Тобто, як бачимо, все-таки деяка кореляція між тим, от наскільки у нас днівка крута і от наскільки вона чітка, є, що от акція хоч і сформувала гарний патерн, сформувала точку з, з досить таки низьким ризиком, але вона багато не пройшла, все-таки в неї досить такі глибокі відкати є. Але це непогана ситуація в цілому. Могла акція без ось цього от сквіза вниз пройти, і ми б висиділи набагато більше. Тобто в цілому, да, це непоганий скріншот, і такі ситуації також потрібно розторговувати. Просто що не великими об'ємами. Ще одна акція двадцять першого числа. Це у нас ді бі екс. Тут у нас також денний таймфрейм не дуже чіткий, але у нас є досить таки сильний рух, тобто у нас там більше двох відсотків вже було до одинадцятої години. І в цілому звернути на неї увагу через ось цей патерн, що на хай дня акція трошки скоректувалась, сформувала досить таки тривалий рендж і пройшла вище до хай дня.
І от перед самим хай дня сформувала ще вужчу проторговочку, як закріплення. І от саме тут ми могли з таким вузьким стопом там, до п'ятнадцяти центів зайти, очікувати там вихід вище і ще закріплення над хай дня, щоб це вже було прям чітко по нашій стратегії все. Але от тут цього не, не вийшло, тут акція просто вийшла на новий хай і полетіла вище. По цілям я б тут двадцять два нуль нуль очікував, або сидів би по п'ятихвилинному таймфрейму. І тут, звісно, я виходив по п'ятихвилинці приблизно от, близько чотирнадцятої години там по ціні двадцять один вісімдесят п'ять. Також непоганий трейд, але я б сказав, що це тільки-тільки сьогодні е, в акції відбувся от вихід вище і от з цього умовного ось такого ренжа. Тому тут ще трошки, можливо, рано було заходити в ці акції з точки зору днівки, але з точки зору патерну всередині дня от це було непогано. І тут був дуже короткий ризик. Наостанок хотілося б показати акцію O X Y. Тут у нас денний таймфрейм взагалі от мені не подобається. Це скоріше буде приклад як акції інплейної. Хотів, щоб ви под-, щоб ви звернули увагу на сам патерн всередині дня, що був один рендж тривалий, от, потім такий от зеркальний рівень, наступний рендж, і акцію так потихеньку методично зливають. І тут в цій акції якраз що можна було першу таку точку розглядати ось приблизно в одинадцять сорок п'ять, і надалі з кожним ось таким падінням і формуванням ренджа нижче заходити до набиратись, тобто о тринадцятій п'ятнадцять ми б ще заходили, потім ми б, скоріше за все, ще заходили о чотирнадцятій тридцять, і е, така ізюминка до нашого торту, це був би рух от якраз з п'ятнадцятої п'ятнадцять до там, закриття ринку. Ось ці от зліт із шістдесяти одного вісімдесят п'ять до там, шістдесяти одного, тобто оцей поінт. Ми б у нас був там умовно десь триста акцій з якимось невеликим плюсом. Ми б там сиділи, і в один момент у нас би до цих, на ці триста акцій долар ще прибутку впав. Ось такі ситуації мені також дуже подобаються, але ну, там повинна бути ще днівка відповідна. Це так, на перспективу, такі скріншоти можна собі відмічати, можна їх робити от чисто як приклад патерну всередині дня, чи от, можливо, навіть якщо таких акцій у вас є багато на тижні, ви бачите, ви бачите, що ситуацій таких багато, то можна навіть от, пробувати сформулювати для себе певну стратегію, як їх знаходити, по фільтрам налаштувати і пробувати їх розторговувати. Тобто це може бути ще одна ваша стратегія, яку ви, от, можна сказати, як самі знайшли чисто в ринку. Які можливості показав ринок, ви їх намагаєтесь взяти. І досить часто саме ось нові стратегії і нові якісь підстратегії у нас народжуються від того, що ми робимо такі скріншоти, робимо статистику, споглядаємо, от, як на даний момент ведуть себе акції, які ситуації працюють краще, які ні. І якщо знаходимо якісь нові от такі потенційні цікаві патерни, які можна розторговувати і вони дають хороший прибуток, ми от стараємось їх формалізувати, зробити певні налаштування в наших фільтрах, щоб встигати от вчасно знайти подібну акцію, її класифікувати і починати в ній набирати позицію.